Вимагали, це те, що ми вимагали прописати в коаліційній угоді.
Просто зараз під Верховною Радою все більше пікетуючих, протестуючих і мітингуючих.
І, ви знаєте, написати про 49 статтю, ну, вони все ж таки побоялись.
Також з їх кількістю збільшилася кількість і міліціонерів.
Чомусь? Тому що це дуже непопулярно, тому що вони звикли нам обіцяти якісь гарні речі.
Тут вже дуже є багато звичайної міліції, Нацгвардії. А також є поки що ті військові, котрі просто приїхали для того, щоб змінити нацгвардійців.
Але все ж таки нам вдалося прописати два ключових моменти в коаліційній угоді, і я думаю, що ми будемо вимагати виконання цих моментів.
Більшість депутатів вже приїхала і знаходиться у Раді.
Справа в тому, що ось цей банер, який ви бачите, це є підписи ключових всіх учасників коаліційної угоди, і тут вони дали обіцянку виконувати дорожню карту реформ, яку ми напрацювали впродовж 6 місяців.
Вже, як кажуть, в кулуарах вирішуються деякі запитання щодо того, як саме будуть себе поводити депутати на першому пленарному засіданні. Також просто зараз активісти руху «Чесно» беруть слово і розповідають про ті події, які відбувалися протягом виборчого процесу.
Справа в тому, що це не більше, ніж обіцянка з їхнього боку, ну і, на жаль, ми звикли, що нас обманюють.
Також до протестуючих доєдналися автомайданівці. Їх сюди приїхало вже доволі велика кількість.
Справа в тому, що коаліційна угода, справа в тому, що виконання цієї карти реформ – це щоденна робота тут під стінами парламенту.
І просто наразі ми можемо протранслювати трошки вам ті події, котрі тут відбуваються.
Це робота і наша, і ваша.
Ми будемо тримати вас у курсі.
Якщо ми будемо давити на них, то в них не залишиться іншого виходу, як зробити ті реформи або піти геть. Дякую вам.
Круглашов Андрій, рух «Чесно». Шановні співгромадяни, шановні народні депутати, ви зараз для всіх відповідальний період насправді. Знаєте, є такий жарт, чого люди не люблять депутатів? Тому що люди не вміють ними користуватися. А от депутати нами якраз дуже добре вміють користуватись. До чого я хочу закликати і ще раз повторити. Ми, як рух «Чесно», будемо стежити за тим, як голосують парламентарі, за що, чи ходять вони на свою роботу, тому що інші люди, які працюють, створюють додану вартість нашої країни, піднімають економіку, працюють, і для них немає питання ходити, не ходити, це закон. Ми будемо стежити за тим, як вони декларують свої доходи, чи можемо дізнатися, хто їх помічники. Бажано з часом, хто також і про доходи, тому членів сім'ї, тому що це допоможе уникнути корупції. Ми будемо сприяти більшій прозорості парламенту, але я хочу сказати, що нам потрібна тут ваша допомога. От хлопці навіть, що в кордоні стоять, щоб кожен міг зайти на сайт чесно.info, подивитися, а хто мій депутат, а що він там робить зараз в парламенті. Буде про нього інформація, чи він порушує права людини, можливо, чи він голосує за якісь корупційні тендери. От за це ми будемо стежити, але тут важливо, щоб і ви допомагали нам, вимагали від своїх обраних депутатів бути відкритими, ходити у приймальні за графіком, коли вам потрібна їх допомога. Так. Чесно. Горбачук Олег Борисович, багато, там ціла коаліція була велика. 26 організацій об'єдналася і стартанула рух «Чесно». 2011. Так.